третє листопада, четвер. Євангелія від Луки дев'ять, стих сьомий по одинадцятий. У Ірод, четверовласник, довідався про все, що діялось, і збентежився, бо деякі казали, що то Йоанн воскрес із мертвих, інші, що Ілля явився, а ще інші, що якийсь пророк із давніх устав з мертвих. Ірод сказав: Йоаннові я стояв, я стяв голову. Хто ж це такий, що я про нього таке чую? І намагався побачити його. Апостоли ж, повернувшися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, що пішли слідом за ним, він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та оздоровляв тих, що потребували того. Якщо Ірод, четверовласник, хотів побачити Ісуса, то чому не прийшов його послухати? Чи справді він з усіх сил намагався його побачити? Видається, що цар Ірод хотів побачити Ісуса якось тайкома, так, аби інші не знали про його бажання. Царю, мабуть, залежало на тому, що подумають про нього люди, коли побачать його серед звичайних слухачів мандрівного учителя. Тому Ірод не бачив Ісуса аж до того часу, коли його зв'язаним привели до нього на веління Пилата. Але й тоді четверовласник не добився свого, бо хотів побачити від Христа якесь чудо, а не отримав не те, що чуда, а навіть слова у відповідь. Христос був відкритим до всіх, що його шукали, але не вважав за потрібне об'являти своє слово та чудодійну силу тим, які шукали не його, а якихось сенсацій, задоволення власної цікавості чи інших інтересів. Так є і понині. Бог об'являє себе тим, які його щиро шукають, навіть якщо шукають його у помилкових релігіях, але залишається мовчазним до тих, які шукають у релігії власних інтересів, а не його. Господи Ісусе, навчи нас завжди шукати Тебе, а не того, що Ти можеш нам дати.